Давайте послухаємо нашу господиню з Полтавщини, ще одну дуже добру колегу, нашу докторку педагогічних наук, професорку, деканесу факультету педагогічної і мистецької освіти Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, заслужену артистку України Наталію Сулаєву.
Щодо популяризації української пісні, про яку щойно говорила пані Тетяна Ткаченко. Всі ми з вами впродовж кількох десятиліть уже намагаємося вивільнити з тенету тієї руської культури найкращі зразки власної ідентичності і представити їх у системі світових культур. І незважаючи на це, ще й до сьогодні досить багато іноземців сприймають українську і російську культури як аналогійні або споріднені, а не окремішні. І таке розуміння має своє підґрунтя, бо світ упродовж сотні років був поінформований, як правило, з позиції руських. У ті часи, там, наприклад, Російської імперії українці змушені були зберігати культурну спадщину в умовах дискримінації, культурно-мовної русифікації, плекати свою українськість під постійним тиском, переслідуваннями і засланнями. А далі, ну, ще більш сумна історія виживання української культури в тій совєтській Україні, де все мало відповідати ідеологічній лінії совєтського керівництва, чи бути знищеним, там, депортованим і репресованим. Я щиро підтримую думку пані Ольги Бенч, що саме в таких умовах всі надбання українців просто знищувалися, нівелювалися або ж визнавалися здобутками совєтського народу на чолі там з великим руським народом. І сьогодні нас намагаються знищити. Вони вбивають цілі родини, винищують села, міста, регіони, але ми тримаємося і будемо боронити не лише свою країну, але й народну пісню. Ми пам'ятаємо, що з здобуттям Україною незалежності розпочалися важливі процеси тієї міжкультурної взаємодії з виокремленням українського національного культурного спадку. І значна кількість співаків і мистецьких колективів держави отримали ту можливість презентувати українську культуру на найкращих майданчиках світу. Ну, так як сьогодні це робить наша пані Ruslana Lotsman. І до цього процесу долучилися і осередки народної творчості закладів вищої педагогічної освіти України. І одним із таких осередків став Український народний хор «Калина» Полтавського педагогічного університету. Тож другий аспект, на якому я наголошу, це значення функціонування в освітніх закладах народних колективів. Адже мистецька діяльність у них є важливим доважком у питанні формування національної свідомості українців, ну і тієї ж популяризації українського мистецтва. Тож Український народний хор «Калина» Полтавського педагогічного сьогодні носить ім'я Григорія Левченка, засновника і незмінного керівника хору, заслуженого діяча мистецтв України і професора. Скажу, що лише за перше десятиліття української незалежності студенти у складі хору «Калина» на чолі з Григорієм Левченком презентували українську народну музику в Австрії, в Бельгії, в Болгарії, в Італії, Німеччині, Польщі, Туреччині, Франції, Швейцарії.
інших країнах. І знайомство європейської публіки з українським народним музичним мистецтвом було важливим кроком до пізнання іноземцями, власне, українського народу. І підтвердженням цьому є лист почесного консула України в Женеві Богдана Гаврилишина, який написав: «Те, що ми, українці, були надзвичайно вражені і навіть плакали з радості і гордості, то зрозуміло. А те, що плакало дуже багато швейцарців, зовсім не розуміючи слів, але відчуваючи красу мелодій, було справді чимось феноменальним». Я наголошу на тому, що одним із визначальних позитивів діяльності народного хору «Калина» є те, що всі його учасники – майбутні педагоги. І завдяки участі в колективі вони мають змогу краще пізнати той світ, пересвідчитися в унікальності, неповторності української пісні. Але слід підкреслити, що хор «Калина» був організований і так як ефективно діяв завдяки непересічній особистості. Вище я сказала про те, що це був Григорій Семенович Левченко, людина безмежно закохана в Україну, в народну пісню, в свій рідний колектив «Калина». І для нього українська народна пісня була природною, звичною, ну загалом просто була його життям, і яке те життя розпочалося в селі Грабарівці на Пирятинщині, на Полтавщині, де вранці і ввечері лунали пісні, які співали всі. І Григорій Семенович колись говорив, що із дитинства він не пам'ятає в селі людей, які б не вміли співати. І якщо десь така знайшлася б людина, то її вважали просто неповноцінною. Ну як це не співає, як це не може бути такого. Це як людина без ноги чи без руки, і це для нього була дивина. Але найбільш вражали маленького Григорія Семеновича пісні, які співалися в період війни. Адже тоді він жив у період Другої світової. Тоді, так як і сьогодні, нашу землю бомбили. І Григорій Семенович говорив, що на все життя запам'ятав голосіння вдів над похоронками. Сумні жіночі посиденьки, коли тривожні розмови переривалися такими тужливими піснями, що, здавалося, зупинялося серце. У житті Григорія Семеновича пісня була завжди. І з-поміж багатьох колективів, якими йому довелося керувати, найріднішим для нього був Український народний хор «Калина». Саме в ньому він реалізував найвищі свої плани і сподівання. Саме в хорі «Калина» Григорій Семенович зміг об'єднати любов'ю до української народної пісні, до україноспіву в різні роки більше тисячі студентів-педагогів. І саме в «Калині» Григорій Семенович зміг відтворити зібрані ним фольклорні перлини Полтавщини. Але одним із своїх найбільших надбань під час роботи в хорі «Калина» Григорій Семенович вважав те, що йому вдалося поєднати спів студентського колективу «Калина» з автентичним співом своїх земляків із фольклорного ансамблю «Древо». І разом із цим непересічним колективом «Калина» заспівала пісню, яку сьогодні згадувала, до речі, народна артистка України Валентина Ковальська. «Ой, давно-давно в матінки була, Що ж та доріжка терном поросла? Ну і на сам кінець наголошу на тому, що Григорій Левченко віддавав всі сили для того, аби готувати не стільки співаків-професіоналів, скільки формувати, чи, як він говорив, ліпити громадян України, формувати українську націю. І провідними цінностями в мистецькій педагогічній діяльності Григорія Семеновича Левченка була Україна, мова, народне мистецтво і люди, яким він служив віддано, жертовно і до самозабуття. Сьогодні «Калина» продовжує своє життя під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України Євгена Мостовковки. І важливо, що студенти продовжують співати народні пісні, адже саме їм, майбутнім педагогам, буде до снаги впливати на формування молодого покоління українців, які були б закохані у свою країну, здатні зберігати, примножувати, презентувати культуру своєї рідної землі і свій україноспів. І все це заради майбутнього нашої держави, в якій, сподіваємося, буде мирне і щасливе життя. Тож слава нашим захисникам, слава Україні!
Героям слава! Щиро дякуємо, пані Наталя, щиро дякуємо нашим землякам. І хай процвітає хор «Калина» і уславлює народну нашу культуру, пісню не тільки на теренах нашої держави, а й далеко за її межами.